Ви знаєте, які плани на будівництво і скільки будують е, сьогодні, е, скільки будують сонячних і видано технічних умов? Я думаю, що це не менш там п'яти-семи гігават. І якщо ми не змінимо закон, так люди, дивіться, я будую собі електростанцію сонячну, я вкладаю там десять мільйонів гривень, наприклад. І я знаю, що термін окупності в мене буде два з половиною-три роки. І через три роки працює вона, не працює, вітер, я не парюсь. Абсолютно. Мені потрібно там два чоловіка. Один чоловік, який директор і бухгалтер. І все, більш нічого не потрібно. Не треба прогноз.
Треба ще, щоб траву хтось косив.
Тут траву я ж на аутсорсинг. Я наняв, вони покосили, чи овець пустили, вони навіть не треба косити. Ну, запустив овець, і все, і вони там все, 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 все поїли. І все.